Вифлеємська зірка – легенда, казка чи точний астрономічний прогноз? А що якщо біблійний опис дивного руху зірки – це не просто красива історія, а зашифрований звіт про цілком реальну небесну подію? Понад два тисячоліття одна єдина зірка не дає спокою історикам, астрономам і теологам. Що якщо її історія – це не міф, а задокументований феномен, який ми можемо відтворити? Просто зараз ми наче на машині часу повернемося на дві тисячі років у минуле, щоб на власні очі побачити те, що бачили мудреці. Ми станемо справжніми детективами, які розслідують одну з найбільших загадок в історії. І повірте, відповідь, яку ми знайдемо, може вас шокувати. Все починається з кількох рядків у Євангелії від Матвія, єдиному місці в Біблії, де згадується ця дивовижна подія. Історія розповідає про мудреців або волхвів зі Сходу, які прибули до Єрусалима і запитали, де народжений цар юдейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Здавалося б, просто красива деталь різдвяної історії. Але якщо вчитатися, виникають питання, що змушують учених чухати потилицю. По-перше, мудреці кажуть, що бачили його зорю на сході. Логічно, адже вони прийшли зі сходу, ймовірно, з Персії чи Вавилону. Але далі текст каже, що коли вони йшли з Єрусалима до Вифлеєма, а це на південь, то зоря йшла перед ними. Як зірка на сході може вести когось на південь? І друга, ще більша загадка. Євангеліє стверджує, що зірка стала зверху, де дитятко було. Зірка, вона зупинилась. Звичайні небесні тіла так себе не ведуть. Вони рухаються по небосхилу, але вони не зупиняються і не зависають над конкретним будинком. Саме ці неможливі деталі роблять розповідь або чистою вигадкою, або описом чогось абсолютно надзвичайного. І наше завдання сьогодні – проаналізувати всіх підозрюваних з космосу і зіставити їх з древніми пророцтвами, щоб розкрити цю таємницю. Щоб зрозуміти, що бачили волхви, треба мислити як вони. Це були не прості мандрівники. Волхви або маги були кастою вавилонських жерців-астрономів, найповажніших спостерігачів за небом у стародавньому світі. Вони роками вивчали рух планет, вірячи, що небеса – це послання богів. Будь-яке незвичайне явище було для них знаком, який треба було розшифрувати. Тож давайте розглянемо, що вони могли побачити.
Підозрюваний номер один – комета. Перший і найочевидніший кандидат – це комета. Це той самий популярний образ з різдвяних листівок, яскрава зірка з величним хвостом. Історичні записи, зокрема китайські, підтверджують, що комети дійсно з'явилися в той період, наприклад, близько п'ятого року до нашої ери. Але є кілька проблем. По-перше, в стародавньому світі комети майже завжди вважалися поганими знаками, провісниками катастроф, воєн та смерті, а не народження нового царя. Навряд чи такий знак надихнув би на радісну подорож. По-друге, комета, як і будь-який об'єкт на небі, рухається по небосхилу і не могла б стабільно вести волхвів спершу до Єрусалима, а потім на південь, до Вифлеєма. Тож, попри свою красу, комета – малоймовірний кандидат. Підозрюваний номер два. Наднова зірка. Наступний у списку вибух наднової. Це грандіозна космічна подія, коли зірка наприкінці свого життя на короткий час спалахує яскравіше за цілу галактику. Великий астроном Йоанн Кеплер ще у сімнадцятому столітті припускав, що Вифлеємська зірка могла бути саме такою. Це пояснило б раптову появу дуже яскравого об'єкта, однак і тут є нестиковки. Наднова, якою б вона яскравою не була, залишається нерухомою точкою на небесній сфері. Вона не може йти попереду, і найголовніше, такий потужний вибух мав би залишити слід після себе – туманність, яку сучасні телескопи могли б виявити. Астрономи ретельно обстежили небо, але жодних залишків, що датувалися б тим часом, у потрібному регіоні не знайшли. Отже, наднова теж викреслюється зі списку. Підозрюваний номер три. З'єднання планет. Наш головний підозрюваний. І тут ми підходимо до найцікавішої і науково обґрунтованої теорії. Що якби Вифлеємська зірка – це була не одна зірка, а декілька? Йдеться про планетне з'єднання, явище, коли дві чи більше планет з точки зору земного спостерігача підходять одна до одної настільки близько, що візуально зливаються в один надзвичайно яскравий об'єкт. На відміну від комет, для вавилонських астрологів з'єднання планет було надзвичайно важливими подіями, що несли глибокий символічний сенс, пов'язаний з долями царів та царств. Використовуючи комп'ютерні моделі, астрономи відмотали час і виявили, що в період з сьомого по другий роки до нашої ери сталася ціла низка унікальних небесних подій. У сьомому році до нашої ери відбулося рідкісне потрійне з'єднання Юпітера і Сатурна в сузір'ї Риб.
У вавилонській астрології Юпітер вважався царською планетою, Сатурн асоціювався з Ізраїлем, а сузір'я Риб – з Юдеєю. Такий збіг символів просто не міг пройти повз увагу волхвів. Але це був лише початок небесної вистави. Уявіть себе вавилонським мудрецем. Між третім та другим роками до нашої ери ви бачите, як Юпітер, планета царів, входить у сузір'я Лева, що символізує плем'я Юди та царський рід Ізраїлю. Далі Юпітер зближується з найяскравішою зіркою цього сузір'я – Регулом, яку називали царською зіркою. Це вже потужний знак. Але далі відбувається щось неймовірне. Через особливості орбітального руху Юпітер тричі з'єднується з Регулом, ніби коронуючи царську зірку. Іначе цього мало, у червні другого року до нашої ери до цього небесного танцю приєднується Венера, планета-символ народження, і зливається з Юпітером у настільки яскравому сяйві, що це, ймовірно, був найяскравіший об'єкт на нічному небі, окрім місяця. Для мудреців це був не просто знак, це був цілий небесний указ – цар юдейський народився. А як це пов'язано з пророцтвами? Волхви, ймовірно, знали не лише астрономію, але і юдейські священні тексти. У старозавітній книзі чисел є давнє пророцтво: «Сходить зоря від Якова і підіймається берло з Ізраїля». Століттями це пророцтво вважалося месіанським. Побачивши таку унікальну серію небесних знамень, волхви могли дійти лише одного висновку: пророцтво збувається. Час настав. І нарешті найзагадковіша деталь – як зірка могла зупинитись. Тут наука дає напрочуд елегантне пояснення. Це явище називається ретроградний рух. Коли Земля на своїй орбіті обганяє зовнішню планету, наприклад Юпітер, для спостерігача створюється оптична ілюзія, ніби планета сповільнюється, зупиняється, а потім починає рухатись назад. І тепер найцікавіше. Розрахунки показують, що в грудні другого року до нашої ери, саме тоді, коли волхви могли прибути з Єрусалима до Вифлеєма, Юпітер увійшов у фазу ретроградного руху. І якщо дивитися з Єрусалима на південь, у бік Вифлеєма, Юпітер візуально завис би на небі. Зірка не зупинилася буквально, але для спостерігачів, які йшли за нею місяцями, ця візуальна зупинка в потрібному напрямку була фінальним, незаперечним підтвердженням, що вони на місці.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? Не одну подію, а цілу серію рідкісних і символічно значущих астрономічних явищ, що розгорнулися точно у відповідний історичний період. Ми маємо планетарні з'єднання, що для найдосвідченіших астрономів того часу символізували народження царя юдейського. Ми маємо зв'язок цих подій з древнім месіанським пророцтвом, і ми маємо наукове пояснення для найбільш загадкових деталей біблійного тексту. Чи було це все дивовижним збігом? Чи це був той самий небесний дороговказ, залишений для тих, хто вмів читати знаки неба? Ця історія показує, що наука і віра не обов'язково суперечать одна одній. Можливо, це просто дві різні мови, що описують одну й ту саму істину. Астрономія дає нам що і як, унікальне вирівнювання планет. А біблійна історія дає чому, значення, яке люди вклали в ці події. Вифлеємська зірка – це не просто точка світла. Це символ пошуку, символ того, що найвеличніші відкриття чекають на тих, хто наважується підняти очі до зірок і ставити запитання. А як ви вважаєте, чи була Вифлеємська зірка унікальним поєднанням планет, дивом чи просто красивою легендою? Напишіть свою думку в коментарях, мені цікаво буде почитати, яка теорія вам здається найбільш переконливою. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це розслідування, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові таємниці історії та науки. До зустрічі!